Ви знаєте, я не хочу зараз критикувати зайвий раз, але я послухав от енергетичні форуми в Лугано були, в Лондоні, от в Варшаві. Ну там більше якісь, ну розумієте, такі ну, фантасти, ну, про майбутнє, такі теорії хороші, презентації, малюночки красиві, які точно не мають ніякого відношення от до, до сьогоднішньої реалії. Що завгодно можна там на якомусь енергетичному, економічному форумі казати, що буде потім, там за п'ять, десять, п'ятнадцять років, там в п'ятдесятому чи тридцять п'ятому році, а у нас сьогодні двадцять третій, починається двадцять четвертий. Зима, яка ми розуміємо, вже бачимо обмеження енергетичне, бачимо, яка ситуація, на жаль, нервова в політикумі, ви самі розумієте цю дискусію, яку хтось нав'язує, да? І вона ж дуже небезпечна. Бачимо, як потирає руки Кремль від цього, від цієї дискусії, від цієї свари традиційної, на жаль, до України. Бачимо, яка ситуація з мобілізацією, і от зараз всі на нервах чекають цього закону, розумієте? І ми ж чекаємо, бо нам же його треба буде приймати. Уряд має його відправити зараз в Верховну Раду, бо до кінця року його, я так розумію, треба буде приймати. А це буде дуже непростий закон, і в цих умовах говорити там, відкриваємо ворота, заходіть, приїздіть, ми вас тут хлібом караваєм, ну, зустрінемо, ну, м'яко кажучи, я не беруся. Тим більше, давайте будемо і реалістами в тому, що ну, це абсолютно чесно треба говорити. Україна сама не вигрібе з цієї ситуації, як воєнної, так і економічної після війни. І тут однозначно ми сподіваємося на дуже потужну підтримку європейських і заокеанських партнерів, фінансово, інституційно в першу чергу. А я скажу одну просту істину. Бо якщо хтось буде фінансувати відновлення України, то повірте мені, вони і будуть дуже серйозно впливати на всі внутрішньополітичні рішення і на економічну політику, і на економічну стратегію, на еміграційну політику, на митну політику, на структуру товарообігу, виробництва і так далі, і тому подібне. Ну, давайте будемо реалістами, бо не треба вже дурити один одного. Це не та ситуація.